Вітаю всіх! Хочу підняти тему українізації. Ви знаєте, ось це в школах, щоб розмовляли українською на перервах, українізація. Чи вчасно вона? Давайте розглянемо. Що дасть ця примусова українізація? Що дасть примусова українізація? Що вона дасть? Примусова українізація. Що вона нам дасть? Примусова українізація. Під час війни. Так, наголошую трішки. А розчарування. Перше, що випало, дев'ятка мечів, це нерви розчарування, тому що зараз не цікавить це. Негатив до влади, до країни це нам дасть. Тепер пояснюю. Примусова українізація — це більше для тих регіонів, які російськомовні, а там війна. Вибачте мені, пофіг про мову зараз, коли є загроза кабів. Мені насрать на ту мову. Ось, концентрація. Концентрація тут прям концентрація негативу буде в сторону всього. Кінцевий результат який у нас? Ось, будь ласочка, місяць вже виходить. Ось вам результат цієї українізації дурної. Вони вважають, що буде результат. Результат буде через час, але тут варіант один. Для мене, що я для себе бачу? Виїжджати в регіон українськомовний, в ту середу, де дитина буде сприймати мову всюди. Єдиний варіант, тому що, дивіться, в Харкові зараз не працюють ні школи, ні садочки. Дай Бог, скоро запрацює, але, ну, <laughs> я не знаю, що там буде з мовою. Тут далі, з 25-го року змушують ходити в школи. Не онлайн навчання, а в школи ВПО. Дітей, де вони проживають. Знову так проблема. Я пізніше для Харкова зроблю. Для маленьких сіл міст я не буду це робити, це безглуздо, для великих треба. Ну, що сказати, українізація не принесе нічого доброго, але деякі вважають, що вона принесе перемогу. Ну, бред повний. Ті регіони, які зараз в війні, вони не думають про мову. Їм це зараз не важливо. Припиніть обстріли, зупиніть війну, і тоді можна казати про мову.